Погнали, Дімон. Ти більш досвідчений.
Розпаковка чек.
Ой, гарно.
Ой, зараз поляна буде, що твої сотрудники, дивись, щоб вони ще до мене не повтікали на обезпечення потім.
Попливуть, попливуть, можна сказати, да? Красава, диви.
Так. Паста натуральна з курочкою.
Італьянська.
Да. Твердих сортов.
А хто любить з гірчинкою? Гостра, видно, що гостра курочка.
Основний реквізит плюс запивка, бо тому що водка без пива — деньги на ветер. Чиабата местного разлива. Оце, якщо що, це не я, це гриз, оце цей страшний спеціаліст. Будеш це і розложувати.
Бомба, я це розкладу.
Так. Огурчики по акції. Хрусталь.
Клас. Блін.
Фарфор. Ромашка под вот это самое. И между... А де салфетки?
Ти ба все ти пам'ятає все, я думав, знаєш, не згадаю, він все знає. Любить
Даже хватило грошей на десерт.
На такі сладості.
А оце, от люди добрі, я хочу прямо це зафіксувати. Це він мені купив могорич, мало того, що тут без алкоголя, то це ще й куплено на ті гроші, які ви мені виділили, щоб я накормив весь офіс.
Зато ти будеш тверезий.
І горчичка.
Клас.